Я пам'ятаю часи, коли речі ще не боялись бути собою, не соромились іржі, не прагнули блищати, не кричали про свою цінність. Коли таксофон був не рекламним об'єктом, а символом, похмурим стовпом комунікації в бетонному пейзажі. Ти клацав монету в прорізь, чутив холод металу, і дзвінок, мов постріл у тишу, і ти справді дзвонив, не розважався, не лайкав, не гаяв час, ти набирав цифри, ніби код запуску, і чув гудок, який означав: тебе ще слухають. Я пам'ятаю, як комп'ютери стояли на підлозі, мовчазні, важкі, як гріх, кремові, ніби пожовклі папери бухгалтерії. Вони дихали пилом і теплом, ти вмикав і чув запуск вентилятора, не як фон, а як акт народження. Неон не світився, скло не блищало, це була машина не для показу, а для роботи, для втечі, для досу, для невідомого. Тепер, тепер усе інше, тепер комп'ютер блищить, як вітрина воєріста, він повинен кричати «Подивись на мене», повинен світитись, як новонароджене божество, що вимагає лайків і оновлень. R G B, скляна химерність, і кожен геймер – апостол ілюмінацій. Я не такий, я інший, я ремонтник з заводу, у мене пальці пахнуть флюсом, мій простір – це гараж, де стоїть стара паяльна станція, де світло від люмінесцентної лампи, а музика – це тріск конденсаторів і тиша. Я не вірю в блиск, я вірю в шуруп, який тримає кришку блока живлення, вірю у тріснутий мультиметр, що ще показує правду. Вірю в речі, які ламаються, які можна полагодити, а не в речі, які оновлюються, бо так сказав маркетинг. Комп'ютер не вітрина, це інструмент, це камінь, який треба тягти вгору і знову тягти, бо інакше ніяк. І тільки тоді, коли він мовчить, коли екран чорний, я відчуваю себе вільним, свідомим, живим. Тепер мене нудить від глянцю, мене нудить від світла, що не гріє, від кольорів, які нічого не значать. Мені огидна ця виставка марнославства. Я хочу чорне залізо, холодне, важке, немодне, корпус, який не блищить, а мовчить, ніби труна, в якій лежить мій останній Windows. І я кидаю туди грудку землі. Звуком sudo apt install. Я не користувач, я відлюдник, технічний єретик потрісканої термопасти. Я хочу Linux, не як систему, як світогляд, як відмову. Закрийте за мною двері, не треба слів. Там, у тиші терміналу, я знайду себе. Серед рядків, серед помилок, серед тексту. У цьому абсурді, де навіть sudo просить пароль, я знову відчуваю, я ще є.